Ще що хочу сьогодні сказати. Вчора <clears throat> одна команда волонтерів приїхала тут до мене, ну і ми так чекали ще одну команду. Мали зустрітися, де щось передати, ті тим, а ті тим, ті їхали в одну сторону, ті в другу. Ось, і був час поговорити. Ну і вчора, знаєте, свято, Успення, всі пишуть привітання. Ну і мені дуже багато пишуть всякої всячини. І там був такий один віршик, що Київ гуляє, а Покровськ палає, чи як там щось там таке. Потім такі порівняння, знаєте, що там у Львові там салюти, весілля, а тут у Маріуполі там щось не так. Там. Так почитаєш, ну вроді нормально, патріотично, класно. А я вам хочу сказати, що ви не враховуєте одну штуку. Ви знов ділите, знаєте, чітко на сході так, а на заході так. Типа схід мав би зараз обідатися на захід. От ви такі сякі, розумієте, на Київ, бо там в Києві Київ гуляє, а Донецьк палає, розумієш, чи як там ви писали. Не так все виглядає. Не треба ділити на схід і захід. Бо я вам так скажу. Я вам скажу так. Навіть тут у Дніпрі, навіть там ближче до цього. Тут також гуляють, але й плачуть. І якщо у Львові гуляють весілля і салюти, то я вам скажу, і навіть ви знаєте, мінімум 5 родин, які плачуть, в той час як салюти. Бо тому що втратили сина, втратили батька, втратили брата і ще когось. Я з моїх знайомих можу назвати лише по Львові скільки. Так що не треба тут узагальнювати, що Львів скаче, а Дніпро плаче. Не треба. І там, і там є. І там є нормальні, і тут є нормальні. Тут є ненормальні, і там є ненормальні. Не діліть, не служіть дідькові. Диявол ділить.
І москаль старався нас ділити. Схід, захід. Донині не годниці ніяк виговорити від тої позиції Західна Україна, Східна Україна. А ми були на Західній Україні. Це де? Де це є? В якій географічній книжці ви це прочитали? У якій, скажімо, конституції ви знайшли таку адміністративну одиницю Західна Україна? Нема такого. Ми унітарна держава. Є схід і захід України. Україна одна. Є північ і південь. Україна одна. Нема такої адміністративної одиниці. І тут віршик, розумієш. І так тішиться. Такий віршик написав. Діаболос в перекладі означає роз'єднуючий. По-грецьки. Той, що роз'єднує. І тому не треба нам цих роз'єднувачів. Хватить уже. Думайте про об'єднувачі, як об'єднатися. Думайте, як ті, що з заходу, маєте підтримати тих, що на сході. А ті, що зі сходу, думайте, як підтримати тих, що на заході. Подякуйте одне одним, підтримайте одне одних. Ми одна родина. Хватить ділити. А як вони говорять? Як вміють, так говорять. Слава Богу, що саме головне, що людина каже, а не на якій мові. Ви всі українці, що так молиться побожно до Ісуса Христа, який говорив арамейською мовою, яку ви навіть поняття не маєте, як вона звучить. Навіть євреї не всі знають арамейську, бо тому що це староєврейська мова. Ви будете розказувати, хоч якою мовою треба говорити. Хочете молитися по-правильному, моліться арамейською до Ісуса Христа. Тому будьте розумні, будьте мудрі. Не важно, якою мовою людина говорить, важно, що вона каже. Мова, як в суті своїй, не є проблема. Мова є проблемна, як вона виступає як маркер. Коли мовою маркуються території. Тут є русскоговорящие. Все, тут Росія. Розумієте? Не проблема у мові, а проблема, що мову використовують як маркер.
Чи є проблема пам'ятник Пушкіна? Ні. Пушкін нормальний письменник, поет, казкар. Але якщо його використовують як маркер, що от тут руський мір, отут руська культура, то тоді він не сталий. Тому їх не треба знімати, бо це маркери, які визначають, хто тут. Так же само і мова. У своїй суті мова не є погана. Ну, вона не може бути погана чи добра, і вона і добра не може бути. Вона просто є. Це спосіб спілкування людини з людиною. Але коли її використовують як маркер, от туди вона набуває негативного змісту. Особливо мене це дратує. От там є русскоговорящі. То якщо я знаю російську мову, то що вже тут має бути Росія чи що? Русскоговорящі є і в Німеччині, і в Франції, і в Америці. То що це Росія все? Ну от забили голову. І все людям. Каже, пропаганда людей одурманює. Ні, не одурманює. Ви помиляєтеся. Пропаганда не робить людей дурними. Пропаганда розрахована на тупих людей. І тому кожен, хто піддається пропаганді, можете сміло себе рахувати тупим. <clears throat> Так. Так, хочу це зачитати вам. Вчора мені написали. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, слухаю ваші питання, відповіді і вирішила вам написати, бо потребую поради, бо через вас промовляє Дух Святий. Вірю, що і мені вам буде що сказати. Моїй доньці 18 років. Як виявилося, вона вже близько року цікавиться аніме, японськими мультфільмами, разом із своїми друзями. На день народження їй подарували кілька фігурок персонажів з аніме, серед яких є і такі, як Бог смерті. Виглядає моторошно. Я хотіла прибрати цей предмет, бо вважаю його недобрим і неприйнятним для віруючої людини. Але донька заперечує, каже, що це подарунки від важливих для неї людей. Через це у нас великий конфлікт. Я намагалася пояснити, що ми віримо в Бога, життя, а не будь-які темні образи. Але донька відповідає, що вона атеїстка і не вірить ні в добрих, ні в злих духів. Мені прикро визнавати, але вона відійшла від церкви, не сповідається і втратила віру. Я молюся за її навернення і вірю, що Господь має для неї свій шлях. Про аніме майже не маю християнських пояснень, а серед молоді це дуже популярно. Прошу вашої поради, як мудро і лагідно донести до неї, що для дівчини і для майбутньої матері недобре надто захоплюватися цим, дивитися аніме, збирати подібні фігурки чи грати в комп'ютерні ігри. З вдячністю за ваш час. По-перше, чому я звернув на це увагу? Людина щиро написала із глибини серця, написала дуже правильно. Це аніме, якщо хтось не знає, це є такі японські мультфільми. Написані в певному такому стилю. Ну, вони є різножанрові, вони не тільки там про це, є там і про любов, і про жахи, і про відносини, і так далі. Вони дуже так яскраво виражені емоції, там великі очі, тобто там максимально гіперболізована емоція. Ну, я знайомий з тими мультфільмами. І от, наприклад, оцей фігурку там, той ангел смерті, чи як він називався. Я не знаю, як він називається, бо діти тим цікавляться. По-перше, мультик дає дуже таку простір для по-перше, якщо добре розібратися, вони є достатньо стилізовані, і вони мають дуже такий напрямок конкретний, так? Наприклад, там, про відносини, теплоту і важність відносин один до одного, цінність дружби і так далі. Потім, коли говорити про цю ангела смерті, був такий мультик, називався, я навіть сам його дивився, «Зошит смерті». Там, якщо записуєш ім'я людини і прізвище, то він через певний період часу при певних ситуаціях помирає.
Ну і це якби відчуття влади, бо ти можеш любого там записати, так? І він помре. І відчуття відповідальності. Ну, і, тобто, наскільки це може бути корисне, наскільки воно є небезпечне. Тому по великій суті, розумієте, проблема в тому, що воно є дуже залежність від цього. Я знаю, що мій син теж цікавився тим аніме, він навіть мені десь щось розказував, показував. Я, до речі, через нього якраз і дивився оцей <clears throat> мультфільм «Зошит смерті». Він такий в своєму стилю, так, він не подібний на такий там особлива графіка, особлива стилістика, ну, він інший. І тому діти це дивляться. Я вам скажу так, з цього можна як взяти щось добре, ну так же само можна взяти щось і зле. Залежно, як ти поведешся в тій чи іншій ситуації. Моя вам порада, що зробити з дитиною чи цей. Не треба штурмувати її, не треба. Сядьте і скажіть: доню, а поясни мені, хто такий Наруто, поясни мені, що значить Death Note. Це якраз з тої серії. От. І вона вам розкаже. Вона вам сприйме, вона вас сприймає зараз як за чужу. Вона в певному світі, вона знайшла там себе, шукає щось для себе, і ви приходите і все її засуджуєте. Вона вас сприймає як чужу. Станьте для неї рідною. По крайній мірі для себе щось почерпнете. І коли ви вже з нею будете в курсі діла, що там до чого, ви зможете її підкоректувати. Ви зможете її десь в чомусь порадити, десь в чомусь поспівчувати разом, коли буде страдати той чи інший герой. Я, наприклад, коли перший раз побачив, воно мені не сподобалося, бо воно чуже, воно якесь таке странне, ну, взагалі. І ці малюнки їхні там, такі, подача така якась дурнувата. Так що з першого разу вам не сподобається однозначно. Але постарайтеся увійти в ту систему, розумієте, по-перше, я завжди вчу вас, щоб ви по можливості пізнавали щось нове, якісь сфери, от в тому числі <laughs> навіть ці мультики. Для того, щоб ви на старість не мали деменції, щоб у вас була максимально задіяна майже вся область головного мозку, щоб ви то прочитали, про то подивилися, ще щось там, розумієте. Саме найпростіше лікарство від деменції – це енциклопедія. Купіть собі енциклопедію, любу. Про тварини, про рослини, про людину, про що хочеш. Про тіло людини, що хочеш.
І читайте, вивчайте, розширяйте в мозку, щоб він мав кудись розвернути, не будете мати деменції. А один із способів з тих, подивитися мультик, вникнути в ту систему. Я подивився, я більше і не дивлюся, але я менше-більше орієнтуюся, що це таке. Він має негатив, бо він і прив'язує сильно людей. І, по-перше, це інша культура. І тоді діти, вони якби, йде така інкультуралізація, тобто вони якби занурюються в іншу культуру. Треба бути з ними, щоб то занурення було контрольоване. <clears throat> От, тому я звернув увагу на це запитання. <clears throat> Сьогодні так само вечором вийде ще одна серія там, нашої культурно-просвітницької програми «Запитуйте, відповідаємо».